16 вересня 2000 року журналіст та засновник інтернет-видання «Української правди» Георгій Гонгадзе не повернувся додому. Його тіло без голови було знайдено 2 листопада цього ж року, приблизно у сотні кілометрів від Києва. А ось 28 листопада Олександр Мороз, так-так, він знову, і про нього потрібно теж зробити буде біографію. Так ось Олександр Мороз скликає прес-конференцію. Він заявив, що має аудіозаписи, які нібито вказують на те, що з цим вбивством Гонгадзе пов'язана верхівка української влади і сам Кучма. Ці записи зробив майор Мельниченко, співробітник служби охорони президента. А Кучма категорично відкинув звинувачування на свою адресу. А на самих плівках від самого Кучми не чути вказівок взагалі про те, щоб хтось вбивав Гонгадзе. Лише велися розмови про те, що його повинні викрасти чеченці та вивезти з України. Вбивці, зрештою, потім знайшли. Знайшли і ті, хто надавав наказ. Але